Новий рік на носі, а зимою ще навіть і не пахне. Цьогоріч погода в нашому регіоні зовсім нетипова, бо ж кількість холодних та по-справжньому зимових днів можна перерахувати на пальцях. Рівняни сподіваються, що хоча б на новий рік ситуація зміниться. Кажуть, хочуть снігу та хоча б трохи морозу.
Морозу то треба, все-таки земля требує свого, щоб всякі там букашечки трошки позасинали. Треба, що ж це за зима без морозу? десять градусів тепла, то це ж.
Мороз і сніг.
А чому?
Люблю зиму.
Як і всі, мабуть, сніг, мороз. Нічого не радує, хоч би сніг би порадував. І як дітей, так і дорослих, я думаю.
Зимову погоду.
А яку зимову?
Ну, щоб сніг був, температура була зимова.
Хотіли би сніжну, але щоб не було слякоті.
Зимової, звісно.
А якої зимової?
Сніжок, чуть морозець.
Однак, за словами синоптиків, ці сподівання рівнян навряд чи справдяться, бо ж у святкову ніч та перші дні нового року погода залишатиметься такою ж, як зараз, а на додачу до плюсової температури ще й падатиме дощ.
Нетипово тепла вона буде. А за рахунок того, що температури все-таки додатні, у нас не сніг, а дощ спостерігається. От перша половина тижня у нас буде переважно дощ. Якщо брати середньодобову температуру, то вона більше буде відповідати у нас кінцю березня, початку квітня, від трьох до шести градусів тепла.
Прогнозується, що знижуватись температура почне аж наприкінці наступного тижня. Разом із тим синоптики кажуть, хоча на свята погода буде більш схожою на весняну, новий рік таки може принести із собою справжню зиму. Адже згідно спостережень, друга половина січня – це найхолодніша пора року. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.